Всім добрий вечір. Хто чекав відео і не чекав. У нас така ситуація, що <clears throat> ну, вже мотоцикл завершена реставрація, все вже готово до того, щоб збирати. Мотоцикл М72 57-го року випуску. Лишилося заднім колесом вирішити одну ситуацію. Получається, коли вставляємо оську, зажимаємо весь цей бутерброд до моста, зажимаємо, і колесо не крутиться взагалі. Ніяк. Ну і ми поставили друге колесо, провірили, на ньому все нормально. Почали працювати над цими втулками, які тут є. Бо тут вона трошечки втоплена, на другому колесі трошки більше виходить сюди. Зазори між підшипниками нормальні, ми там відрегулювали, щоб все було чітко. Получається, що далі, коли це колесо ставимо, далі зажимає. Ми дістали там внутрішня втулка є така, вона десь 4 см, 40 мм десь її товщина, між двома підшипниками конусними, яка вставляється. Ми її шліфували, бо тому що у нас один з підшипників з тієї сторони, от саме звідси, не ставав до кінця посадки. Тобто він на посадочне не садився із-за тої втулки, її ну, цього розміру такого. 3 мм зібрали, болгаркою сточили, вставили, все нормально. Думали, що все це вирішить проблему. Щоб ви розуміли, це вже годин 4 ми возимося з одним колесом. Ставимо, знову збираємо. Нічого, далі зажимає. Підставляємо, думаємо, сюди треба підставити втулочку. Ну, для того, щоб ну, пильник не впирався, пильник колеса отакий, якщо хтось збирає, наприклад, да, мотоцикли, отакий пильник колеса. Тут є теж така шайба спеціальна, щоб цією шайбою спиралася на втулку, да, а не на підшипник, чи там обойму, чи на сальник от підшипника. Ми ставимо, ну, і далі нічого не виходить. Ми думали, сюди треба підкинути, щоб воно далі зажимає. І виходить, колесо, коли зажата гайка осі, не крутиться. До чого ми додумались? От тільки що обрізали. Спустя цих пару годин, бачите, як криво обрізав, ще треба шліфувати. Получається, що ми вирішили підкинути цю втулку, частину цієї втулки, з середини. Тому що нам зажимає до моста. Я її підшліфую по розміру, зараз будемо підганяти, скільки її тут треба для нас. От воно сюди має входити. От сюди. Тут ще не кожна втулка встає. Тобто, якщо це хотіли би шайбу підкинути, то шайба тут не стане. Тут стане тільки частина втулки.
От так ми намучилися. І разів 50, напевно, вже знімали і ставили це колесо, щоб поняти причину. Думали, що в втулці проблема внутрішня, але оказалось зовсім не так. Зараз будемо цю доводити до ума, цю втулочку, і дивитися, скільки там міліметрів треба для того, щоб не зажимало колесо до барабана моста. Бо у нас тут з'явилась алюмінієва стружка, ми зрозуміли, що у нас колесо зажимає. Тому, от бачите, отут навіть протерте. Тут, виходить, нам треба зробити зазор між барабаном колеса і корпусом моста ведучого. От така ситуація. От таке відео сьогодні. Якщо у нас вийде з цим експериментом і все вийде, продовження цього відео ми зробимо, запишемо, щоб було що згадати. І, ну, комусь, можливо, пригодиться, бо тому що сама, ну, ціль каналу — це, можливо, в когось щось подібне станеться або було. Можете теж поділитися своїм досвідом для того, щоб розказати, як ви з цим боролися. Бо зазвичай, ну, що тут складного в колесі, реально, ну, в ступиці? Два підшипники, три втулки, дві гайки і все, да, здається. Але от <laughs> така проблема, і, ну, години 5, 4, 4-5 годин нас це забрало. Але нічого, вирішили. Зараз будемо пробувати. Далі, якщо, то знімемо продовження. Всім гарного вечора, всім пока.